Спробуємо максимально правдивий відгук на кліп No Time to Cry Маші Кондратенко. Давайте просто оглянемо і чесно напишемо. Круто, не круто. Це у нас можливе майбутнє Євробачення, тому тут тільки правдиві думки.
Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна. I was once a child's delight, sweetest friend with pain and smile, sweeted on my strings, try to fly, living in the
Знаєте, мені насправді я от коли там натрапляю на <clears throat> Машу Кондратенко в Тіктоці, то розумію, що дівчинка дуже прям займається серйозно спортом. От, але вона ніде не постить, не бачу, щоб вона там, як я займаюсь, там качаю там чи ще щось. Фітнес-стайл трошки.
living in the world that was so alive. I know, shadows slowly creeping, helpless, don't need a coil, what a fear. All lies, all dreams, I may never have a choice to break my muted voice. Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна. Виє, виє вітер, плаче край вікна.
От зараз реально дисонанс цього такого трошки стилю Go A, мені здається. І така етніка, така напіветніка, етнічні такі мелодії. І оця форма, не розумію, що до чого.
Тихо грають діти, ніч така сумна. Time to cry.
Не здалось вам, що якась трошки дивна хореографія насправді, тому що я впевнений, що Маша може, ну, класно станцювати те, що їй покажеш, там те, що їй хореографічно придумаєш, от, але тут дивно, дивно дуже, типу, оці рухи, ну, та, вони, типу, в такт, типу, биття йдуть в біток, але якось трошки дивно.
No time to cry. I've grown tired of the battles fight, all these milk and water faces, hiding cold embraces. If you have soul, then I
Причому ж по-любому Скоріш за все, може я помиляюся, я так думаю, що знімалось в одній студії, тобто оця іде у нас циклорама біла, і там сусідня циклорама або на тій самій, просто типа ставлять контрове світло, там і знімається. Тобто нема ще зміни локацій, все як в одному місці, і воно так трошки дешевить це все.
I'll find my no time to cry, time to cry. When I turn, there's no deny. I won't break, no, I won't comply. I know, you don't understand me. All the strand that takes me to be real. All lies, all dreams, don't know more I wanna fight.
Так стою і так стою, так стою і так стою. Це, блін, ну дивна хореографія. І наряд цей, наколінники такі. Коротше, якось стильово, типу, це зробити. Он як в субстанції, да, коли там фітнес показували, знімали. Блін. Якщо це фітнес, типу, то фітнес приблизно такий красивий, а тут якось, типу, воно дуже аматорсько виглядає. Це моя думка. Виключно.
My fight. Please feel my heart inside. Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти.
Приспів кльовий. А це класний хіт, там, де цей чиста голова, обличчя і цей вітер, ну коли дує вітер, воно співає, і воно так прикольно.
Ніч така сумна.
Теж прикольна задумка.
Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна.
Пісня непогана, трошки нагадує Go A. До речі, режисер Саша Туз, не знаю, не чув. Що не сподобалось, це фітнес-наряд під цю пісню, хореографія не сподобалась, кліп, ну, блін, можна було б... Ну, тут від бюджета, розумієте, залежить. Типа, є бюджет, круто, якщо не дуже високий бюджет, то робимо з того, що робимо. Тобто знімаємо одну студію і якось намагаємося в ній, типу, втілити всі ідеї. Саша Туз намагався там втілити. За все про все, 5 з 10, певно, ця пісня нічого би так сильно не зайняла на Євробаченні. Sorry, якщо так, напишіть свої думки.